У бригаді «Хартія» повідомляють про те, що росіяни накопичують особовий склад біля державного кордону України на Харківському напрямку. І, як кажуть у бригаді, це може свідчити про підготовку окупантів до активних штурмових дій. На цю тему говоримо із речником оперативно-тактичного угруповання «Харків» Павлом Шамшиним, який з нами на зв'язку. Пане Павле, я вас вітаю.
Доброго дня.
Про які масштаби накопичення йдеться і що росіяни можуть ставити собі за мету зараз на Харківському напрямку, на півночі Харківської області?
Треба розуміти, що росіяни не відмовилися від ідеї про створення так званої буферної зони вздовж нашого кордону. Зараз ми спостерігаємо, що ворог постійно проводить ротацію тих підрозділів, які залучені до штурмових дій, а також підтягує та накопичує резерви. Насамперед в районі Вовчанська та населеного пункту Дворічне, що на північ від Куп'янська. Активні штурмові дії ворога там тривають уже досить давно.
Угу. Тобто, чи йдеться зараз про якусь масштабну спробу вклинення в глиб території України, якщо говоримо про Харківську область, про її північ?
Ви, напевне, чули і знаєте, що чотирнадцятого травня ворог намагався наступати на північ від населеного пункту Липці. Тоді ворог пішов вперед значними силами із залученням бронетехніки, кількох танків і значної сили, і значної кількості піхоти. Підготовка до цієї атаки була завчасно виявлена нашою аеророзвідкою, і по ворогу було завдано вогневе ураження. Фактично жодних своїх цілей тоді росіяни не досягла, не, не досягли. Значна частина бронетехніки була знищена, так само як і піхота. Також тоді росіяни втратили е, чимало засобів аеророзвідки. Треба розуміти, що, очевидно, це була така от реакція росіян на вдалі дії Сил оборони України, зокрема бригади «Хартія» та дев'яносто другої окремої штурмової бригади, які звільнили лісовий масив, який самі окупанти назвали Берлін. Активні дії там тривали п'ять з половиною місяців. За цей час ворог поніс значні втрати, а саме півтори тисячі особового складу та чотириста одиниць техніки та іншого озброєння.
Щодо Дворічної, це Куп'янський напрямок, ви вже про неї згадали, там росіяни намагаються закріпитися і розширити свій плацдарм на правому березі Осколу. Чи є у них просування і які, на вашу думку, вони мають там перспективи?
Так, росіяни вже давно перебувають на західному березі річки Оскіл. Їх мета там очевидна – це втримати та за можливості розширити плацдарм, щоб створити загрозу для міста Куп'янськ з півночі саме по правому березі. Активні штурмові дії ворога там тривають уже досить давно, але особливих успіхів при цьому ворог не має. Пов'язано це з тим, що росіянам ніяк не вдається навести переправи через Оскіл. Як правило, такі переправи або спецтехніка така дуже швидко знищується, знищується, тому бронетехніки ворога на правому березі Оскола фактично немає. Відтак атакують росіяни переважно малими піхотними групами. Час від часу залучають до цього мототехніку та баги з метою швидкого переміщення між позиціями, щоб уникнути зустрічі з нашими дронами. Але, знаєте, щастить далеко не всім окупантам. Знаєте, сама присутність ворога на західному березі – це дуже малоприємна обставина. Зараз розкривати плани нашого командування я не буду, але і терпіти присутність росіян на західному березі Оскола також ніхто не збирається.
Десь місяць тому ви розповідали про те, що росіяни активно готують в своїх навчальних центрах мотоциклістів для оцих банзай-атак, коли вони просто мчать і хочуть проскочити лінію, де їх можуть вполювати українські дрони. Чи фіксуєте ви в зоні відповідальності ОТУ «Харків» збільшення саме от таких способів штурмів на мотоциклах?
Із численних відео українських підрозділів з різних напрямків ви зараз бачите, що фактично мало який російський штурм обходиться без залучення мототехніки, мотоциклів. Так і Харківщина в цьому не виключення. І це саме те, про що ми попереджали. Зважаючи на те, що підготовка таких от мотоштурмовиків на Росії не припиняється, так, варто, тобто очікувати на зменшення таких от мотоштурмів, напевно, також не варто. Знаєте, також можна судити те, що вони присідають на мотоцикли, це також означає те, що їм насправді бракує бронетехніки. І тому ми зараз, як правило, бачимо менше спаленої бронетехніки, але більше знищеного цього мотомотлоху. І зважаючи на те, що вартість китайського мотоцикла, так само як і вартість життя російського солдата на Росії надзвичайно низька, так, варто очікувати, що росіяни продовжують оці ось банзай-атаки от саме на мотоциклах.
Угу. Пане Павле, дякую вам за розмову. Це був Павло Шамшин, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків».